1С містить план рахунків бухгалтерського обліку і спеціальний план рахунків податкового обліку по податку на прибуток. Плани рахунків в програмі заповнені визначеними рахунками і субрахунками, регламентованими законодавством. Ви не можете видаляти визначені рахунки, але можете додавати нові рахунки і субрахунки в плани рахунків. План рахунків податкового обліку по податку на прибуток не передбачений нормативними документами і є частиною методики ведення обліку в 1С. Він служить для того, щоб господарські операції відображались в податковому обліку відповідно до закону про прибуток.